Піднялися люди і збирали перепелів весь той день, усю ніч і весь наступний день. Навіть ті, хто назбирав мало, бідняжка назбирав мало, мав якихось 10 хомерів. Люди в'ялили їх собі скрізь і довкола табору. Ось, значить, і так, прошарок м'яса. 10 кілометрів туди, 10-20 кілометрів, товщина прошарку м'яса 1 метр. І в мене питання, що тільки що було там, коли вони сиділи і нили? Вони казали, пояснювали, тлумачили ситуацію, вони казали, ми втомилися. Пам'ятаєте, як вони ж казали, ми втомилися, манна, ніхто вже не хоче йти, Бог теж нереально вже, з Господом відносини не цікаві, манну, яку Господь посилає, завжди теж не цікаво, вода, яка тече із гори, теж вже не цікава. І вони починають нити, друзі. Я вас дуже прошу, не коментуйте рядишком, давайте потім після зібрання прийдіть, покоментуйте, хорошо? Дивіться, рідненькі. Виходить так, що якщо вони були раніше втомлені, буває таке, що у вас ви кажете, нема на служіння часу. Ну, на Бога нема часу, просто нема. Це, може, правду казав там класик, на все, що ти любиш, у тебе є час. В церкву нема часу йти, мала групу не можу відвідати. На де групу теж не можу сходити. Ні в жилу. Встали вдруг, представ собі, втомлені. Встали і прикинь, півтори доби збирали м'ясо. То де правда, рідненькі? Правда, оце тлумачення, коли вони кажуть, ми втомились, ми нічого не хочемо, за Богом іти не хочемо, його проект нас не влаштовує. Чи правда ось тут, півтори доби? Ви взагалі уявляєте собі день, ніч, наступний день? Мене до вас питання. Пам'ятаєте, вертаємося до нашої сестрички, яка недавно якось мені так, ні, це вже не недавно, десь роки, мабуть, півтори назад, прийшла до мене, пам'ятаєте, каже, пастир, ти такий наївний, ти думаєш, ми Біблію читаємо, так от ми її не читаємо, поняв, да? Ага. А питання до... Давай так, я її не трогаємо. Акуліна хай буде в спокою. У мене питання до вас, друзі, давайте так. Якби зараз отут біля дому молитви, що ми візьмемо за вещі, за речі? Давай гроші просто візьмемо, пачками лежать. Загорожена територія, ну, щоб там ніхто ж не розкрав у вас. І отут на метр вони у вас лежать в подвір'ї. У мене у вас питання, скільки ви часу не спали, збирали би гроші? Ні, ну реально. Ну давайте варіанти, друзі. Ну ви ж до потері пульса це б робили, ну правду чи ні? Ну взагалі не питання, встали би.
Остеохондроз нікого не мучає більше, гіпертонія взагалі не лупить, все взагалі ідеально, як народився. І ти встав, і ти би реально збирав би, збирав би, поки не приїхала б якась швидка допомога, сказала би: дружище, в тебе очі червоні, слухай, тебе в мене тебе питання. Не бреши ніколи, не кажи, що в тебе на Бога немає часу. Ну не бреши, будь ласка. Не кажи, що в тебе немає на духовність часу, що Біблію ти не можеш читати, що ти не можеш служити Богові. Тому що коли треба, буває, друзі, давайте послужимо Богові. Часом буває якийсь проєкт церковний, щось приходить 18 чоловік. Коли нас на пікнік, якась, слухай, трансформація мозку виходить. Приїжджає 2000 людей без проблем взагалі. Що з нами, молодь, таке? Що за чушь залізла в нашу систему цінностей? Якщо у вас на Бога нема часу, рідненькі, послухайте, ваш світогляд, ви проковтнули якусь гидоту, яка називається яд.